Так, що, прогріваємо мотор, чекаємо Григоровича і будемо рибачити. Бо він поки холодний, не хоче їхати зовсім. Все. Світло можна виключити, ехолот можна включити. Всім привіт! Початок лютого, зими немає, вода відкрита. Сьогодні взагалі плюс 6 температура повітря. На дворі тепло, комфортно. І зараз будемо по відкритій воді намагатися щось зловити. Я взяв з собою два комплекта спінінга. Один на щуку, один на окуня. І щось будемо пробувати штрикати. Ну, а що вийде, все вам покажемо. Погнали! Так, як завжди, у мене з собою Crazy Fish Orion з тестом 7,28, катушка Daiwa Exceler 3000, шнур Varivas 0,8. Ну і приманочки вже я налаштував. Минулої риболовлі вони дуже гарно працювали. Грушка, макора, варуна, магалон, ну і окунячих снастей теж трохи є.
Так, другий комплект у мене Banax Ultra з тестом 1.8, катушка Azura 2500. Шнур тут стоїть у мене 0,2 по Японії. Без поводка, без нічого. Буду пробувати окунчика. В ехолоті минулої риболовлі рибку бачив. Стояла і на ямках, і під бровкою. Зараз будемо пробувати когось зловити. Так що дивимося, друзі. Бурундук пливе. Зараз будемо обідати. Не тяне! Не тяне! Газу йому дай. <laughs> Ох і Вітюня.
Тяне все, що ви. То я піднімав мотор, щоб цей. Скажи, я скажу, щоб кушері оббить. Кушерів налив там. Поняв? Тяне він наче. А не мог
А в нього ж скорості немає, він то гир і пішов, да?
Да, гірки пішов, як бензопила.
<laughs>
Жирки. Газу до диму і пішов.
Страшний, здрасте.
Здрасте.
Клює?
Покльовує.
Покльовує, це хорошо.
Що ви?
Нічого. Що тобі, якорю кинуть, щоб тебе держало?
Хорошого нічого. Серйозно. Положи щось. Бо, блядь, щось я отбиваюсь от землі.
На, ложи. <laughs> Я тебе зараз пришморгну.
Зашморгнув уже. Сам себе.
О.
<laughs>
Так, ну що?
Друзі. Приступим.
Хлоп'ята і малята. Рибку треба задобрить.
Хлоп'єта.
Ех, мать його не казать.
Добряки.
Рибку треба задобрить. Що тут у нас?
Яєчка, салко.
Сальце домашнє. Ай-яй-яй-яй-яй. Огірочки, яєчка. Тут кульочки.
Тут отбивнушки.
Григорович на парсіку гармасує сьогодні. <laughs>
Парсик ручний. В руки берем.
Да, розривається.
Та нормально.
А, всім смачного.
Давайте.
Іди сюди.
Іди сюди. Перспективне місце. Ямочка. Поворотик. І отакий швайдосик. Варунка працює, друзі. От і вклюнула, як на всі три гачки. Ти що? Красава. Дивлюсь. Має вона тут бути. І чуйка мене не підвела. Отдай мені гачок, я тебе зараз випущу. Ай, кажу ж, отдай. Ну що це таке, а? Чого ж тебе так дуже сильно запакувало? Твою дивізію. О. Ух! Поки випущу, приб'ю. Отака, друзі, щучка. Біжить додому. Франкіст на парсіку. Ух ти, що ти що? Ух ти, що ти що? Хто тут? Хто тут такий на ультралайт ускочив? Ха-ха, щученя. Щученя. Хорош, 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 хорош. Хорош, хорош, тільки не зріж мені. Подружайка без поводочка, без нічого. Ай-яй-яй-яй-яй, струже, струже, струже. А! Ох ти що, ти що? Ух ти що, ти що? Фух. Ловлю окуня, клює щука. Ой, фух. Да, на ультралайт, конечно, приятно її тянуть. Та так клюнула акуратно. Яка ти любісінька. Ой, хороша щучка. Отдай. Отдай мені мою приманочку. Отака приманка. Big Baits. Вольфрамовий джигріг. І отака щупендя з ікорочкою. Краса.
Перепробував сьогодні вже різні варіанти, а підсака так і не знадобилася. Щось щука зовсім закрила рот, клюнуло дві швайки і все, більш клювань нема. Що робить, не знаю, перепробував, кажу вже все. Так, ну нічого, здаватися ми не будемо. Ще кулька-грушка ще має попрацювати. Може, когось злапає. Зимні дні короткі, і риболовля виходить також коротка. Вже 2:30. Бистренько зараз тролінгну до машини. Клюне, не клюне, побачимо. Іди сюди. Іди сюди. Все-таки хтось устряв. Не зря я зупинився на виході з ямки. І хто? Покажись. Це був окунь. <laughs> Я його побачив. Це був, друзі, окунь. Фух, прикольно. Ну ладно, постоїмо ще покидаємо. Все, друзі, ми з Григоровичем відрибачили. Рибки зловили сьогодні дуже мало, але задоволення отримали дуже багато.
Да.
Сповна рибалкою задоволені, чого і вам завжди бажаємо.
Сповна.
Всім пока, до скорих відосів!
Всім.